Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Моя Україна, яка ж ти гарна, моя Україна, калина грона плетені вінком, ти наче пташка і жовте-сині крила, твій стан нагорний схлоплені танком. Яка ж ти сильна, рвеш віки кайдани, несамовита воля до життя, твої жалі, як стомлені примари, в історії одвічне каяття. Яка ж ти мудра, пращури й нащадки, по віки часу знов дивують світ. Всі твої звичаї, настрої і порядки від діда сина йдуть віками вслід. Яка ж ти смілива, ти моя країна, в очах народу іскра пламенить, у віри та надії стержень сили, і цей вогонь нічим не згасить. Яка ж ти ніжна, сповнена кохання, бринеш піснями голос століть, народна мудрість з присмаком страждання гойдає правду серед верховіть. Яка ж ти рідна, ненька Україна, в тобі одній мої всі змісти й суть, бо твій народ то все одна родина, що скрізь віки красу у світ несуть.
Україно, Україно, немов гарна дівчина, як із волошок вінок. І твій день, о, Україно, побажаємо ми країні не ставати на коліна, хай щастям оберемок все згребе, і сіяє небо голубе, ночами щоб були яскраві зорі, світанки щоб твої були прозорі, хай колоситься хліб на ниві, будуть дівчата чорнобриві.